Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну що, як завжди, давайте проговоримо, що відбулося в Україні, безпосередньо в світі, звісно, через призму України, як це нас стосується, як це на нас також впливає. От про це зараз вам всім розповім. Ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку. В кінці обов'язково прокоментуйте, що ви сьогодні почуєте. Я почну. Почну, звісно, що сьогодні чотири тисячі триста шістдесят сьома доба російсько-української війни, яка почалась дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, і сьогодні тисяча чотириста двадцять п'ята доба повномасштабної частини від повномасштабного вторгнення від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Значить, в чергове були обстріли. Давайте за минулу добу, що які обстріли де відбулись. Значить, Харків і Харківщина, на жаль, вчора обстрілювались, троє людей загинуло, одинадцять поранено. В самому Харкові після удару дрону загинула одна двадцятирічна жінка, фактично дівчина двадцятирічна, да? Також двоє чоловіків поранено, троє жінок постраждали. Були вчора обстріли і поблизу Мерефи, мерефяни все це чудово чули, але тим не менш воно продовжує летіти. Я попереджав про те, що дрони-розвідники попередньо літають, потім тестують, знаєте так, не просто дивляться, що де знаходиться, а найвищу точку, щоб перевірити, як працює П П О, чи дістає, найнижчу, що можна де пройти, чи буде там П П О бити, чи ні. І дуже багато мереф'ян якраз говорять про те, і, до речі, це не тільки в Мерефі, це і в багатьох інших населених пунктах, говорять, що проходять безпілотники, ну просто можна рукою дотягнутися, настільки низько вони летять, кажуть, що просто можна роздивитися неозброєним оком, що прямо майже написано на цих безпілотників, от настільки низько вони зараз, ці падлюки, літають. Але це ж ми розуміємо, знову ж, тестують, на що здатна протиповітряна оборона, де воно буде бити, де не буде, де ці маршрути, як заходити, і все-все-все, от постійно вона, Російська Федерація, держава-терорист, постійно намагається зрозуміти, як ще можна обійти нашу протиповітряну оборону для того, щоб нанести підступні, підлі, терористичні ці атаки і удари. Значить, Чернігівщина. Вчора Семенівка, знову я вам постійно говорю про Чернігівщину, і дуже часто вспливає саме цей населений пункт. Значить, був завданий, завданий удар безпілотником, цивільна жінка поранена та троє поліцейських. Одещина, знову удари, енергетична інфраструктура вчергове, бачили ви всі е, фото, де ліквідовуються наслідки цього удару. Вчора ще на Сумщині просто кабами обстрілювали чергове Сумщину. Це відбувається кожного кожного дня. Загалом за минулу добу двісті один засіб повітряного нападу, тридцять безпілотників, на жаль, по п'ятнадцяти локаціях долетіло. Але тим не менш, сто сімдесят ні. Знову ж, як працюють наші протиповітряна оборона. Тому дяка, величезна подяка нашим хлопцям, дівчатам, які відбивають мобільно-вогневі групи, реби, інші протиповітряна оборона, радіотехнічні війська, там є й свої мобільно-вогневі. Загалом вони бачать, ну всі-всі, хто є дотичний, авіація ж обов'язково, да, всі, хто дотичний до того, щоб збивати все це лайно, яке кожного дня летить, просто кожного дня. Я вам зачитую ці цифри, щоб ви розуміли, що нас, від чого нас намагаються вони убезпечити. Тому ще раз, знову щира, величезна подяка вам за вашу роботу і вашу службу на благо всієї України. Але, знову ж, терористи б'ють по енергети-, по енергетиці, попереджає ГУР, новий очільник ГУРу Іващенко, значить, доповідав президенту про те, що будуть вони продовжувати бити по енергетиці. Звісно, по чому вони хочуть вдарити? По розподільчих станціях, по підстанціях атомних електростанцій, по самій атомці я вам говорив про те, що вони вдарити не те, що бояться, але зараз не збираються, а от по підстанціях, якби, ну не сам же атомний об'єкт, які до нас претензії, да? І от вони намагаються бити по цих, е, саме по цих е, підстанціях, да? Знову б'ючи по енергетиці, по іншій енергетиці. Знову черговий доклад е, очільника ГУР, головного управління розвідки, президенту про те, що енергетика буде продовжувати страждати від дій російських окупантів, від взагалі-то терористів, це терористичні атаки. Сибіга, міністр закордонних справ України, звертається до МАГАТЕ, нагадаю, це Міжнародна агенція з регулювання атомної енергії, значить, такий регулятор міжнародний, який все, що мирний атом, да, всі атомні електростанції, все, все, все це він регулює і фактично має впливати. От Сибіга звертається до них, щоб вплинули і тиснули на Росію, щоб вона не била по підстанціях атомних електростанцій. Бо це ж не тільки, що ми, звичайні жителі, там і бізнеси, всі не отримали електроенергію, в тому числі і сама електроенергія з атомки. Якщо вона не є, ну, якщо вона не передається, її не споживається, вже спричиняє величезні, величезні технічні проблеми, порушуючи технічні регламенти, протоколи роботи самої атомної електростанції, ну, будь-якої, де там будуть нанесені потенційні ці удари. Тому вони звертаються. В той же час зараз на Запорізькій атомній електростанції під головуванням, скажімо так, під кураторством тієї ж МАГАТЕ, наші бригади енергетиків зараз відновлюють лінії, якраз щоб відновити роботу, нормальну роботу Запорізької атомної електростанції.
В будь-якому випадку, знову ж, українці рятують світ від потенційних атомних катастроф. Росія їх спричиняє. Мені здається, очевидно, все прозоро і зрозуміло, у кого ще якісь питання можуть бути, окрім цих, що наразі є. Так, ну і знову ж говорю про те, що продовжуючи, да, держава-терорист Російська Федерація, окрім того, що б'є по енергетиці, намагаючись нас заморозити, постійно вам розповідаю про те, що вона б'є по промисловим підприємствам, в першу чергу по продовольчим, да, агропромисловий комплекс, сільськогосподарська продукція, яка виробляється, да, все-все-все. Але, окрім цього, є дані, що за минулий рік, от за дві тисячі двадцять п'ятий, значить, окупованих територій України, які зараз під контролем Російської Федерації, значить, було вироблено і вивезено два мільйони тонн агро, агропродукції. От просто, щоб ви розуміли. В той же час вони б'ють по нашій. І це якраз коли там розповідають про мирні, мирні перемовини, да, і закладають, що Росія нічого не буде робити, ми домовляємось, все буде добре. Ну, ми чудово бачимо, як Росія про щось домовляється, що вона робить. Вона фактично витісняє конкурента з цього агроринку. Вони і самі немало виробляють, да, агропродукції. І фактично знищують все, що українське. Більш того, ще крадуть, роблять це на окупованих територіях. От звичайна держава-терорист вчиняє геноцид українського народу. Більше ніяк. Давайте від внутрішньої політики до міжнародної. Звісно, вона в тому числі впливає на те, що відбувається. Ну, почну, звісно, з фактично скандалу. Да, я говорив про те, що Дональд Трамп вводить тарифи. Значить, він продовжив все ж таки тиснути відносно Гренландії, на мою думку, абсолютно хибно і помилково, але тим не менш. Він продовжує це робити. Багато країн вступило за Данію, вступило за Гренландію, яка є е, частиною датського королівства. Е, в Данії фактично монархія, але там діють демократичні, е, діє демократія поряд з е, монархічною, скажімо так, ієрархією. Да? І в цю датську корону також входить острів Гренландія. Так от, багато країн, в першу чергу, звісно, Європейського Союзу, вступилися і підтримали Данію і Гренландію. І, звісно, ці всі країни, які виступили з цими заявами, більш того, направили війська, ну, скажімо так, направили війська, бо там по одному, по два, по три розвідники від кожної країни було відправлено знак солідарності на острів Гренландії, щоб вони там вивчали потенційні там військові впливи і так далі. Да? От, і проти них Дональд Трамп сказав, що він вводить з першого лютого десять відсотків тарифів як покарання за таку активність, що, ну, вже, як би скажемо, фактично повне наплювання на міжнародне право. Значить, вийшли високопосадовці Європи і говорять про те, що це взагалі Дуже і дуже погано. Давайте по черзі просто буду говорити. Значить, Кая Каллас, міністерка закордонних справ, фактично міністерка закордонних справ Європейського Союзу, говорить про те, що у цьому випадку Китай і Росія мали б святкувати. Ну, вона говорить через те, що оця конфронтація, тарифна війна, ну, ми ж розуміємо, що Європа також буде відповідати в даному випадку. Від цього виграє тільки Китай і тільки Росія. Нагадаю, що Китай збільшив свій тиск на Європу в тому числі, да? Росія завжди це робить, більш того, гібридну війну вже веде, ну, фактично війну, але просто гібридну частину, да? Е, там кібератаки, постійні провокації, е, всякі там втручання через масові протести, безпілотники, ну все-все-все. Звичайна війна. Да? Тут ще й якби додається до цього ще й Сполучені Штати в даному випадку. Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, говорить, що правитель Російської Федерації фактично нанес би, скажімо так, отримав певну перемогу. По-перше, через те, що всі ці зазіхання на Гренландію зі сторони Сполучених Штатів легітимізували б фактично вторгнення Російської Федерації в Україну, да, і такі, це перша перемога Путіна, а друга перемога це була то, що, звісно, що якщо е, таке станеться, будь, будь-що станеться від Сполучених Штатів, да, там якогось вторгнення чи там будь-якої таких дій відносно Гренландії, звісно, що НАТО, як Північно-Атлантичному альянсу, Військового Союзу, звісно, настав би кінець, що є, являється другою перемогою Путіна і чому точно не можна їм цьому допомагати. Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що мир і безпека в Арктиці, звісно, має відбудуватися через Північно, саме Північно-Атлантичний альянс. Ну, давайте будемо відверті, він фактично для цього і створювався, в тому числі. Він в першу чергу створився проти, скажімо так, протидії Радянському Союзу. Частина Радянського Союзу зараз Російська Федерація. Фактично, потенційна загроза, про яку говорить Трамп і вся його адміністрація Сполучених Штатів, це через Арктику від Російської Федерації і від Китаю. Тому абсолютно вірні слова від Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії. І вона заявляє, що Європейський Союз з Данією та народом Гренландії. Ну, звісно, чергова підтримка. Макрон, президент Франції, виходить і говорить, що погрози неприйнятні і не мають місця. Тобто не може бути, він такий досить різко висловився, насправді він є другом Дональда Трампа, але в даному випадку був досить різкий, і заяви його також були такі сильні і досить різкі. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, говорить, що це рішення займатися от всіми цими заявами і подальшим рухом у сторону Гренландії є абсолютно помилкове. Ну тут я прям дослівно маю навіть погодитись, що дійсно це помилка в даному напрямку. Ульф Кірстерсон, значить, це прем'єр Швеції, значить, говорить про те, що ми Не дозволимо себе шантажувати, що я підтримував свій народ і буду підтримувати своїх сусідів. Ну, логічно, Швеція, Данія, Норвегія, там Фінляндія – це нордичні країни, ті, хто найбільше готові до будь-яких викликів, в першу чергу російської е, війни, в даному випадку е, гібридної, яка ведеться, вони готові протистояти. Ну от вони, звісно, як і ми, не очікували, що доведеться ще протистояти не тільки Китаю з Росією, да, а ще й Сполученим Штатам. Але заяви такі йдуть. Ну, така собі історія, знаєте, не додає точно ні єдності, і таке виявляється. У мене, знаєте, в цьому всьому все ж таки сподіваюся, що і всередині Сполучених Штатів, і зовні якби прийдуть а, такі більш розумні думки і до якогось компромісу дійдуть. Можливо, там якогось більш поглибленого спільного використання Гренландії Сполученими Штатів. Звісно, вона залишиться під королівською, датською королівською там парасолькою, але тим не менш, да. Хоча насправді ті безпекові угоди, які підписані з Данією, Сполучених Штатів з Данією, вони, в принципі, дозволяють це робити. Ну, сядьте, домовтеся, щоб е, використовувати набагато більше, ширше і інше. Але тим не менш, ми розуміємо, що питання не тільки у військовій присутності, а й в інших питаннях. Я думаю, що коли трошки пізніше я запишу більш розгорнутий випуск відносно е, цієї ситуації. В той же час не тільки Європейський Союз звинувачує Трампа, Аятоли Алі Хаменеї, це головний духовний лідер Ірану, говорить про те, що він вийшов і заявив, що дійсно там тисячі загиблих в Ірані є, я їх підтверджую. Але, значить, що він говорить? Читаю дослівно. Ми вважаємо, президент США е, злочинець через жертви і збитки, через звинувачення проти іранського народу. Ну, тобто, цей фактичний терорист, духовний лідер, духовний лідер, духовний лідер, от просто слухайте словосполучення, духовний лідер, просто вбиває тисячами своїх громадян, своїх підданих і розповідає, розповідає при цьому, що, значить, Трамп в цьому винен. Ну, взагалі просто, знаєте, він вбиває всіх, хто говорить щось проти, яким не подобається іранцям життя в самому Ірані, хочуть змін. Не те, що реформ, хоча б якийсь змін на покращення свого життя, їх просто вбивають під час протестів. А винен Трамп. Знаєте, ну як хто невістка, да? От в даному випадку так само. Звинувачення проти іранського народу. Та як Трамп якраз нічого проти іранського народу не говорить, навпаки говорить, друзі, будь ласка, давайте, якщо ви хочете змін, робіть там всі речі. Якраз звернення до іранського народу. А от щодо того, що е, лідер їхній, е, злочинець, да, і терорист, це зовсім інша історія. Трамп так і говорить, читаю вам дослівно. Настав час е, пошуку нового лідера Ірану.
Коротко і зрозуміло. Ну, в даному випадку я підтримую. Більш того, ну, чого шукати? Ну, вже є Реза Пехлеві, наслідний кронпринц. Якраз то е, тієї династії монархічної, яка правила фактично Іраном, в якому там, хоч і було, знову ж була, можна сказати, там монархія, але де-факто, ну просто подивіться кадри Ірану сімдесятих, початку сімдесятих років. Ну це просто е, фактично демократія, да? В, в, під час монаршого правління. Ну, от можна, ну, не така, що Данія, але можна сказати, в якомусь сенсі Данія там е, е, Сходу, да? Ну, просто, це ж зовсім різні речі. І от наслідний принц Реза Пехлеві якраз е, нащадок цієї династії, готовий бути цим лідером. Більш того, його народ Ірану підтримує, дуже схвально відгукується на всі його звернення, на всі відео. Там просто не те, що мільйони переглядів, мільйони вподобайок, тобто лайк. Ну, ми ж розуміємо, що переглядів набагато більше. Це значить, означає, що там є підтримка. І, значить, що Трамп ще говорить про Аятоли Алі Хаменеї, якого, очевидно, він хотів би замінити. Як лідер країни, він винен у повній руйнації країни та застосування насилля на рівні, якого раніше не було. Ну тут я не можу не погодитись з Дональдом Трампом. Абсолютно вірно і все. Більш того, він говорить, що не хотів би в'язуватись в якусь війну і роздумує над тим, що, можливо, якась там коротка операція, але тим не менш, да, не хотів би в неї вв'язуватись. Тому підтримка народу Ірану є, але безпосередньо вв'язуватись не хоче. Ну і ще одне про чому це важливо зі сторони України. Знову ж, змінюється очільник терористичної цієї керівники Ірану, змінюється зовсім підхід, підтримка Російської Федерації падає, вісь зла руйнується ця. І потенційно, до речі, знову, там ж величезні запаси нафти. Якщо вони будуть, скажімо так, входити цей певну, скажімо так, коаліцію про западних країн, да, про західних, які там цю цивілізацію підтримують, да, то можна буде впливати і на ціну, світову ціну нафти, що знову буде впливати безпосередньо на Російську Федерацію, на її можливості вести цю злочинну просто в агресивну війну проти України. Тому, звісно, ми підтримуємо, ну, особисто я дуже підтримую ту революцію, яка зараз відбувається. Це саме революція, це не протести, це революція, на мою думку, в, е, зараз відбувається в Ірані. Ну і Венесуела. Така сама історія, чому нас це цікаво, через ті ж самі, фактично, як і з Іраном, мотивами. Да? Знову ж, вісь зла руйнується, нафта, впливи і на Латинську Америку, да, ті, що втрачає і Китай, і Росія в першу чергу. Да? Значить, там, говорите, Делсі Родрігес, це яка була віце-президенткою при Мадуро, Мадуро, зараз Сполучених Штатів, вона виконує обов'язки президента. І, значить, говорить, що насправді на них, я вам вчора розповідав про Діосдадо Кабелья, міністра внутрішніх справ, його вплив, да, і от про вплив Делсі Родрігес, брат якої очолює національні збори, да, фактично парламент Республіки Венесуела, значить, ну, все-таки, знаєте, шайка-лейка. Так от, Делсі Родрігес, ви бачили тут таку, начебто, маленька, така худенька, невеличка жіночка, да, а насправді проти неї вже є десятки і десятки справ від D E A. Це така організація, служба в Сполучених Штатах, яка займається наркотиками. Ну, фактично, як у нас було ОБНОН раніше, да, там, управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Оце D E A, так, в Сполучених Штатах. Величезна служба, дуже потужна. І от десятки просто розслідувань кримінальних справ проти Делсі Родрігес відносно наркоторгівлі, наркотрафіку і все інше. Це що просто розумієте, що насправді є там, знаєте, підстави, не те, як, що типу, от захотів Трамп все це закінчити, і от видумав собі наркотрафік. Тому, звісно, вони, вона під слідством, під розслідуванням і, звісно, таким чином також впливають на те, що відбувається в Венесуелі. Друзі, дякую, що додивились сюди. Поставте вподобайки, прокоментуйте і обов'язково підпишіться на цей канал, щоб його побачило якомога більше людей. Це відео і, в принципі, всі інші. Підтримуємо наші Збройні Сили, Сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо, що ми в них є, в них є тил і опора. Донатьте на них, будь ласка. І, друзі, давайте триматись, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!